Є місця, де час зупиняється, де кожна річ – це спогад, кожен експонат – мовчазний свідок минулого. Саме таким місцем є музей етнографії Полтавського міського центру позашкільної освіти. Не просто освітній простір, а душевна майстерня, де з любов'ю плекають традиції, пам'ять і творчість. Тут, серед світла дитячих очей і натхненної праці педагогів, живе особливий світ. Це місце, де історія доторкається до кожного, хто переступає його поріг, де старовинна вишивка, глиняний глечик чи дерев'яна ложка розповідають більше, ніж сторінки підручника. І саме тут народився проєкт, що став натхненням – «Музейний простір. Пробуджуємо культуру та креативність». Музей – це майданчик ідей, натхнення й щирого діалогу, осередок освіти, де народжуються думки, і простір творчості, де кожна дитина може відчути себе творцем. Тут відбуваються не просто заняття, тут народжуються враження. Майстер-класи, що відкривають нові грані таланту, інтерактивні мандрівки у світ традицій, арт-терапевтичні зустрічі, що торкаються душі, спільні дослідження й відкриття, які збагачують серце. Оглядові екскурсії, тематичні івенти, що поєднують традицію й сучасність. У музеї не лише навчаються, тут пізнають себе, своє коріння і відкривають світ по-новому. Тут кожен може відчути себе частинкою великої культурної мозаїки. Бо музей – це не лише про минуле, це про наше сьогодення, наповнене творчістю, любов'ю до рідного і мріями про майбутнє. Тож щиро запрошуємо до нашого музею.